Вітаю! Сьогодні я запрошую вас на онлайн-прогулянку Голосіївським парком імені Максима Рильського. Це відео було зроблено в середині жовтня, тому ми бачимо з вами ще таку чудову осінню атмосферу, різнокольорові дерева. Ми з вами пройдемо маршрутом від станції метро Голосіївська, повз Горіхуватських ставків, які ми зараз з вами бачимо вже. Вийдемо там, де знаходиться головний вхід до парку імені Максима Рильського. Протягом прогулянки я розповім вам історію місцевості Голосієво, історію Національного парку природного Голосіївський, і також, звісно, що історію заснування парку імені Максима Рильського, де ми з вами зараз і знаходимося. Отже, парк імені Максима Рильського був заснований в 1957 році, як ми розуміємо, що на честь відомого поета Максима Рильського. І, до речі, в нього є чудова збірка, яка має назву «Осінь в Голосієво». І зараз якраз на відео осінь, тому ми розуміємо, що осінній Голосіївський парк, він є незвичайним, він є чудовим, він є красивим. А сам Максим Рильський жив неподалік, по вулиці Радянській. Зараз вона має назву на честь цього поета, тобто вулиця імені Максима Рильського. І жив він тут в 1951-64 році. Тоді створив немало своїх чудових творів. Одним з них є якраз збірка «Осінь в Голосієво». Цікаво, що саме цим парком ще до його заснування проходила лінія оборони
Как все?
Съел уже.
Києва в 1941 році. Тому на території парку ми можемо побачити декілька пам'ятників. Один з них є стела, інший пам'ятник знаходиться біля одного з корпусів НУБІП, якраз на честь тих, хто тримав лінію оборони у часи Другої світової війни та захищав Київ. Це були і студенти сільськогосподарської академії, викладачі сільськогосподарської академії.
Телефон дать?
Ці пам'ятники ми зараз не побачимо, але я ще трохи про ці події обов'язково розповім.
Давай телефон дам, Слав. Мы же еще долго будем идти.
В серпні 2007 року указом президента України
А он же круассан.
А где он?
тодішнього Ющенка був створений Національний природний парк Голосіївський.
Нет. Их нет, Слав.
Ось туди входять і ліс, і парк Рильського, і Феофанія, і Пірогова, і Національна обсерваторія астрономічна Академії наук України, Інститут бджільництва, Голосіївська пустинь, Китаєво, клінічна лікарня Феофанія і ботанічний сад НУБІП.
Только этот. Спроси, есть у них круассан?
Тобто територія величезна, вона сягає приблизно 4,5 тисячі гектарів, а територія самого парку, який ми зараз прогулюємось, 140 гектарів, і він є найбільшим за територією
Немає? Надо там спросить ветерана кофе, может, у них был. Ну, пройдешься или назад?
Конечно, пройду.
парком Києва. Звісно, що одним із найулюбленіших місць відпочинку місцевих жителів, гостей міста. І ми зараз з вами якраз рухаємось біля Горіхуватського ставка. Всього таких ставків тут 4, це штучно створені ставки, і вони отримали свою назву від річки Горіхуватка або Оріхуватка, на якій вони тобто були і засновані. Сама річка Горіхуватка, вона є притоком Либеді, і вона починається там, де знаходиться вулиця Ломоносова та Васильківська, тобто приблизно район Других Теремків. І вона так названа була, бо колись, коли вона більш повноводною була, тут росли, тобто гаї волоського горіху, росли на її берегах. Зараз ця річка переважно тече в колекторі під землею, а виходить на поверхню от якраз на території парку імені Максима Рильського. Це перше, якщо рахувати від метро Голосіївський ставок Горіхуватський, і він цікавий тим, що саме тут знаходиться прокат водяних човнів, катамаранів, дуже популярна така розвага, особливо влітку, в теплу пору року. Також на цьому ставочку знаходиться декілька кафе, кав'ярень. І ще три, окрім
Наверное, то все-таки вкуснее было какао.
Да не это.
цього ставка, існують ще три, ми їх усі побачимо. І навіть побачимо струмочок Горіхуватку, який колись був річкою.
То есть, если есть добавки маршмеллоу, то можно спокойно заказать обычное какао и добавлять туда маршмеллоу. Сейчас я трошки поснимаю, потом телефон тебе выдам.
В цих ставках водиться риба, водоплаваючі птиці, тобто качки.
Но мы не идем никуда там, в гору не ліземо. Що, неплохо, не?
Раніше тут навіть можна було зустріти і товстолобіка та білого амура.
Цього не можна робити.
Зараз вони зникли і, звісно, що рибальство тут не дозволено, хоча іноді сидять люди рибалять, яким заважають оці катамарани, які плавають повз цього ставочка.
А, далеко.
І ми з вами пройдемо до головного входу в парку імені Максима Рильського, і протягом цієї екскурсії я розповім трошечки історію місцевості і хочу почати з версії про походження назви Голосіїв.
Да.
Ну, ми розуміємо, що зараз Голосієво – це великий район в Києві, але це, звісно, було не завжди так.
Вырежу, смонтирую потом.
А сама місцевість, вона відома з давних-давних давен. Ну, навіть є припущення, деякі кажуть, що ще до заснування Голосіївського скиту, тобто Голосіївської пустині, тут жили волхви, є чудові легенди, перекази про портали волхвів, навіть є букові гаї, де знаходять такі, на стовбурах такі очі цікаві.
Угу.
Огонь, огонь.
Це ті, хто проводять екскурсії містичні, езотеричні екскурсії по місцям сили.
На, сфоткай.
Она далеко, далеко.
І деякі навіть вважають, що, наприклад, легенда про віщого Олега, да, якому волхви предрекли смерть від його коня, це якраз ті волхви, які колись у цій місцевості жили.
Сейчас я трошки сниму, потом я ж не буду все время одно и то же снять. Потом же на том входе. Колі сюди там познімаємо трошки.
Не знаю, наскільки це правда, Але місцевість дійсно вона давня, хоча, згідно з найпоширенішою версією про походження назви Голосієва,
Ну что, Слав, хорошо, что успели сегодня.
Голосієво так було названо від словосполучення «засіяти на голому місці».
Потому что это и так еще впритык. И так впритык.
Тобто існує думка, що цей ліс був засіяний на голому місці саме у часи, коли заснований був скит Голосіївська пустинь Петром Могилою, митрополитом Петром Могилою.
По времени. Впритык успеваем на 23. Там их 3.
Ну, звісно, не сам Петро Могила висаджував цей ліс, але у ці часи, тобто 1630 роки. Але до цієї версії є декілька запитань. Найголовніше це те, що дуби, які ростуть в Голосіївському лісі,
Интересно, она меня носит это?
Да не, она сейчас убежит. Пока только ты до нее доберешься, она тебя без похищения утек сделает.
дуже давні. До речі, дуби тут мають цікаві назви, наприклад, дуб Вітовта або дуби Екзюпері. Є дуб Патріарх Голосіївського лісу або дуб Петра Могили, є дуб Слави на одній з екостежок. Тобто дуби називають по-різному, але цікаво, що ці дуби, вони дуже-дуже давні, вони дуже старі, тобто їм деяким з них 500 або навіть трохи більше років.
Угу.
Якщо брати дату заснування Голосіївської пустині, то розуміємо, що це 400 років тому. Але дуби, вони старші. Тобто, напевно, все ж таки ліс був засіяний на голому місці, але ще до заснування Голосіївської пустині. Ще одна версія, яка каже про те, що Голосієва від слова «голосити». Тобто, коли проводили в полон людей під час татаро-монгольської навали, то за ними голосили їх родичі.
Но он когда нашел все-таки и через 6 лет ровно, я описал, как ему было тяжело, как он мало ел.
Плакали, голосили, тужили, і тому саме цією місцевістю було цей шлях до невільників, яких вели, і тому, можливо, від цього і походить назва.
Но если бы он вообще не ел, то он, если бы он, ну, ему, наверное, он в каких-то дворах, наверное, сначала сидел, где он, может, полгода или месяц перевалы, чтобы набраться.
Одна із інтерпретацій такої версії – це те, що колись в давнину розбійники похитили дівчину і заточили її в підземеллі Голосіївського лісу.
Его, скорее всего, там он ел все-таки какую-то еду, поили, возможно. А может, Коцовиль таким же образом поступил, пришел когда-то, потерялся у кого-то кот, он пошел дальше.
До речі, підземелля тут, кажуть, також є. І вона голосила, тужила, а паломники-мандрівники почули цей плач і її звільнили. Ну, то така романтична казкова версія.
Не иди вперед меня, ты в кадр попадаешь.
Ще існують версії про те, що тут жила спільнота ще в княжі часи, яка обирала шляхом голосування собі ватажка, да, скажімо так, лідера, ватажка, правителя.
Там не нужно. Хотя нет, нужно везде ходить.
І від цього, від слова голосувати, ну, як і ми зараз обираємо собі правителі, то походить ця назва. Знову ж таки, наскільки це правдоподобно, сказати я не можу. Ну і ще багато назв, на яких ми зупинятися з вами не будемо, тому що ще багато чого я хочу вам розповісти. І ось ми проходимо з вами однією з стежок парку імені Рильського, насолоджуємося гарною осінньою атмосферою, гарними осінніми краєвидами і бачимо з вами, от якраз підходимо до ще одного Горіхуватського ставка. Я, напевно, сказала, що всі ставки є штучними. Ось ми бачимо ще один, а два інших ми побачимо трохи згодом вже біля головного центрального входу до парку імені Максима Рильського.
Сейчас отойдем.
Звісно, що я маю трошечки розповісти про Голосіївський ліс.
Тут же ресторан зробили, Слав. Або так і називається, як називалося.
Ми з вами гуляємо парком імені Рильського, але Голосіївський ліс – це особлива така частина нашої розповіді, тому що він є дуже великим.
Але Рома, але вже ресторан, не кафе.
Це, ну, звісно, це унікальний ліс, тому що ліс у місті, ліс, який знаходиться у місті. І він, його територія, як і території, які я вам вже перерахувала, відноситься до Національного природного парку Голосіївський, площа якого складає 4,5 тисячі гектарів. А Голосіївський ліс, він складає приблизно, ну, трохи більш ніж 1000 гектарів, і він відомий своїми легендами, своїми переказами, своїми містичними оповіданнями. Ну, наприклад, є інформація, що в Голосіївському лісі мешкає лісовик. Деякі називають його Дід Ор, і, відповідно, від нього походить назва наймістичнішого озера Голосієва – це Дідорівка або Дідорівка.
Сейчас же скоро дойдем.
Ну, а деякі схиляються про те, що Дід Ор – це просто назва першопредка Орія, Арія, да, тобто це першопредки наших <laughs> прадавніх українців, тобто Дід Ор, вони тут мешкали. Але про лісовика також розповідають дуже цікаві легенди, що він допомагає мандрівникам, які прийшли з добрими намірами, наприклад, і заблукали, вибратись з лісу. І взагалі про нього можна багато цікавих історій почути на екскурсіях на різноманітних, на моїх, на інших екскурсіях, на екскурсіях по місцях сили. Стосовно містичних місць Голосіївського лісу, це безумовно, що наймістичнішим є озеро Дідорівка. Дідорівка, про яке я вже трошечки сказала, воно знаходиться трохи далі, тобто ми його, звісно, зараз не побачимо, бо ми мандруємо парком, а це вже на території лісу. Але воно є унікальним тим, що, наприклад, в часи нацистської окупації підрозділ нацистів Аненербе, яке перекладається дословно як спадок пращурів, ну, тобто російською це наслідія предків, да, які займаються окультизмом, які шукали ту ж саму там Шамбалу, вони досліджували дно озера Дідорівка, щось там шукали, щось.
Гуляємо? Гуляємо. Дашь мне потом? Угу. Сказку. Дашь мне сказку потом?
Чи знайшли, чи не знайшли, невідомо. Також вони досліджували прилеглі території до цього озера. Але на цьому містика не закінчується, тому що на початку 2000-х років було проведено таке дослідження.
Предлагаю здесь пройти.
Люди, які в різні періоди, ще до цього, раніше, мандрували Голосіївським лісом, то деякі з них, звісно, що не кожен, розповідали такі цікаві містичні історії, що вони бачили видіння. Начебто, гуляючи, гуляючи лісом, натрапляли на давній монастир там, 17 століття, тобто цю Голосіївський скит, Голосіївську пустинь, яка була заснована в 1630-х роках, і в 20 столітті вона була повністю зруйнована. Тобто всі монастирські приміщення майже були зруйновані. А люди, які бачили це видіння, бачили ще до руйнування оцей давній Голосіївський монастир. Або зустрічали давніх монахів, або зустрічали якихось цікавих старців, або зустрічали навіть, бачили Серафима Саровського. Серафим Саровський, він приходив до старця Досифея, або стариці Досифеї, це вже Китаєво, але також це ця територія. І бачили люди ось ці видіння, і коли ці видіння попросили їх нанести на карту, де це відбувалося, це, звісно, було в різних місцях, але коли ці позначки поєднали, то вони всі сходились в одному місці, це озеро Тодорівка. Так, я зараз трошечки перервусь і хочу вам розповісти вже про цю територію, головний вхід до парку Голосіївський. Тільки що ми побачили з вами колесо огляду. Це вже територія, де розташовано багато кав'ярень,
Единиц может?
Вместо этого?
атракціонів дитячих. І оце колесо огляду, воно найновіше серед радянських колес огляду в
Да, может, только сейчас доснимаю, и там купим, там тоже есть. Может.
А пока прочитаю, немного просто тоже про эту кошку.
Києві. То воно було поставлено в 1986 році. І ми з вами вже спускаємося до ще одного Горіхуватського ставка.
Там, где у меня уже котята родились, вот там.
Ось цією такою гарною стежкою. Незабаром ми побачимо мотузковий парк «Активна країна». Тобто це така цивілізована територія, де люблять гуляти з дітьми, що ми бачимо з вами. До речі, біля головного входу в Голосіївський парк часто відбуваються, особливо раніше, до повномасштабного вторгнення, часто відбуваються якісь заходи, наприклад, там до Дня захисту дітей, або якісь там депутати роблять свої акції, так, до 1 вересня, екскурсії, квести дитячі відбуваються.
Аккуратно иди только что. И через мою руку не проходи. Не-не, иди нормально, просто что вот здесь или да, или здесь иди. Так, здесь аккуратно, Славуль, спускатися. Очень аккуратно. Здесь можно хорошенечко.
Тобто це таке місце, де дуже люблять гуляти і проводити час саме з дітьми.
О, я уже... Слав, ты пройди, наверное, лучше по асфальтированной. А то я уже чуть не долбанулась.
Ми з вами спускаємося до одного з горіхуватських ставочків, побачимо його вблизі і ще трошки розповім про цю місцевість, про місцевість Голосієва.
Что она пришла?
Рослинність. Рослинність, звісно, що в парку вона більш така пристосована до цивілізованої території, а в лісу це берези, дуби, звісно, як я казала, це окрема тема, граби, буки. Також тут присутні тварини. Тут дуже багато тварин і, може, чули, що, наприклад, такі сумні історії про коли була пожежа, да, в часи карантину, тут виходив бобер, який був сильно травмований, або, наприклад, вже після цього застрелили полювальники лисицю і залишились малесенькі лисенята. Це саме Голосіївський ліс. Ще забула сказати, що існує декілька стежок, екостежок, якими можна ходити саме територією лісу. Це з виставкового центру до озера Дідорівка, це екостежка від Феофанії, і це екостежка Дідорівські крутосхили біля Голосіївських ставків. Це саме такою стежкою я воджу на свої екскурсії. І ще люди самостійно можуть прокласти будь-які маршрути. Ну, наприклад, як ми з вами зараз заходили біля метро Голосіївська, і можна йти, трохи звернути не туди, куди ми звернули, і пройти вгору, і там якраз вийти до вулиці генерала Родимцева і до одного з корпусів НУБІП, і вже прямувати до Голосіївського лісу. Також ходять люди з Китаєва до Голосієва, але це такий не короткий шлях, скажімо так, але ходять, водять екскурсії, тобто безліч варіантів, як можна пройти до Голосіївського лісу. І ми з вами ось якраз підходимо до ще одного Горіхуватського ставка. Тут дуже гарний краєвид, тут такі сосни. Зараз побачимо з вами його поблизу, і зараз ще з вами побачимо річку Горіхуватку, там, де її можна побачити, там, де вона не через хащі тече і не під землею тече. І будемо вже виходити на головний вхід або вихід до парку імені Максима Рильського. Що ще хочу сказати? Звісно, що Голосієво цікаво своїми пустинями. Голосіївська пустинь, Китаєво і ще є так звана Сергієва пустинь, це територія відлюдника, який тут оселився і зробив такий храм просто неба. Дуже цікава така місцевість, яка деякому нагадує якісь язичницькі території, язичницькі капища.
А ось ми з вами бачимо качок, який тут у кожному ставку є. І щодо ставків.
Зараз я там грошей, зараз будемо йти назад.
Є китайські ставки, є оці горіхуватські ставки, які ми з вами частково побачили.
Будемо.
Один тільки ми з вами не побачимо, останній. Є Голосіївські ставки. Це неподалік від озера Дідорівка, це якраз оця екостежка, про яку я казала. І якщо Дідорівка озеро було природнє, просто потім воно, напевно, було розширене, то Голосіївські ставки, вони вже є штучними, вони проходять там, де тече струмок Голосіївський, і їх заснував Петро Могила, коли засновував Голосіївський скіт. Тобто він наказав осушити болотяну місцевість і зробити три ставочки. Кожен ставок носить свою окрему назву, є ставок гнилий або глиняний, є спортивний, але є митьковий або митьковий. Також кожен має свою легенду, дуже цікаву. І неподалік від другого ставка знаходиться Голосіївська купель. Ще є купель біля Китаєву, а є ось якраз неподалік від Голосіївського монастиря і одного з цих ставків Голосіївська купель. Її ще дуже шанують прихильники Порфірія Іванова, тобто прихильники закалювання, вони в неї пірнають круглий рік, тобто постійно. І таким чином, як кажуть, закалюються, хто, ну, тобто люди релігійної традиції кажуть, що зцілюються.
Угу.
Є навіть люди, які казали, що ходили сюди щонеділі у часи, да, період карантину коронавірусу і не захворіли жодного. Тобто цілюще джерело або цілюща купель, там і позначка така є. А ми з вами вже виходимо з парку імені Рильського, бачимо вже вогники на дитячих атракціонах. Раніше, звісно, було набагато більше відвідувачів, ніж зараз. Але все одно така вечірня атмосфера гарна, осіння. І ми навпроти, до речі, залишки Зеленого театру, який колись був діючий. А ми виходимо і ще побачимо пам'ятник Максиму Рильському, який був встановлений нещодавно, і надпис, позначку I love Голосіїв, яка також встановлена тільки в 2017 році і є такою візитівкою Голосіївського парку. Ось тут, ось на цій території часто відбуваються дитячі заходи, квести, якісь, до якихось дат свята, 1 вересня, 1 червня, День захисту дітей, дитячі екскурсії часто дуже відбуваються. Бачимо зараз фонтанчик, він ще, правда, не працює, але влітку працює. Тут також є оренда дитячих машинок. Ну, тобто такий парк, який облаштований для батьків з дітьми.
Звісно, що взимку Голосіївським лісом і якимись такими довгими подорожами мандрувати ми не будемо, але і в грудні, в січні, в лютому можна сюди прийти, бо така новорічна атмосфера стримана, звісно, вона буде тут панувати зараз, на початку січня. Ось, до речі, бачимо надпис 2023 рік, скоро його змінять вже на 2024. Тому і в холодну пору року запрошую вас до Голосіївського парку. Ми виходимо, прямуємо до надпису I love Голосіїв, бачимо осінні гарні дерева. До речі, як доїхати до цього входу в парк? Від метро Голосіївська буквально 3 зупинки тролейбусом або маршруткою, від метро Виставковий центр трошечки більше, але також їдуть і тролейбуси, і маршрутні таксі. А можна доїхати до метро Голосіївська і пройти пішки тим маршрутом, яким ми з вами зараз йшли, повз Горіхуватських ставків, тобто побачити цю всю красу. Це, звісно, якщо не буде дуже холодно. Тому приходьте. Голосіївський парк, він, як ви вже побачили, частково дуже красивий. Приходьте на екскурсії, приходьте просто прогулятися. Ось, до речі, зараз побачимо зупинку. І навпроти також є зупинка. Тобто доїхати можна, і надпис I love Голосіїв, вона вас прямує. Ось це парк, схема парку. Дякую вам за увагу. Гарного дня, вечора, ночі, ранку, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. До побачення!